45 екіпажів з 29 країн змагалися на найдовшому гребному каналі Європи. Його довжина 2,5 кілометри. Українська команда, яка наполовину складалася із дніпропетровських веслувальників, підтвердила звання одного з фаворитів Європейського форуму. Так, два українських жіночих екіпажі завоювали нагороди вищого гатунку. Ще два екіпажа, чоловічий і жіночий, вибороли бронзу. У підсумку в активі дніпропетровців усього 11 медалей. Анастасія Коженкова і Яна Діментьєва були першими на фініші у заїздах парних двійок. Наталія Губа, Тетяна Колесникова і Катерина Тарасенко здобули золото у парній четвірці. Бронзові нагороди у чоловічій і жіночій вісімках серед інших завоювали дніпропетровці Артем Мороз і Олег Ликов та Ольга Гурковська, Ніна Проскура, Ганна Концева і Світлана Новіченко.
Что год прошел, мы просмотрим всех спортсменов, кто в каком состоянии подошел, потому что год ответственный, это год, который олимпийские лицензии решаются в этом году, год насыщенный. Сейчас уже после этих стартов будет создана команда, пока экспериментально, мы ее будем первый раз пробовать.
За підсумками усього спортивного сезону дев'ятеро представників Дніпропетровщини завоювали олімпійські ліцензії на ігри 2012 року у Лондоні. Це Константин Зайцев, Іван Довгодько, Артем Мороз, Олег Ликов, Анастасія Коженкова, Яна Діментьєва, Наталія Губа, Тетяна Колесникова і Катерина Тарасенко. В'ячеслав Куліш, Олександр Довгань, новини спорту, Дніпропетровський державний.